Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді вологомір контактний. Його приставляєш до матеріалу, здебільшого ним перевіряють вологість деревини, але можна також інші матеріали перевірити на показник вологості. Ось такий прилад, він йде китайський. Зараз ми зробимо розпаковочку і подивимося, що всередині. Розпакували ми наш приборчик, апарат. Тут йде крона на 9 вольт, в комплекті її немає. Так, ось такий у нас пластиковий корпус з кришкою. Нічого не хитається. Пластик такий, я б сказав, непоганий. Файна якість. У нас є три прогумовані кнопки і ось такий дисплей. Тут у нас також є записи. Ось цією кнопкою моди ми вибираємо. Тут є назви дерев і по ходу з їхніми характеристиками вони трошки відрізняються, там виміри вологості. Тому ми ось цією кнопкою моди міняємо А, Б, С, Д. Зараз ми це покажемо. Включаємо кнопку. Засвічується такий екран без підсвітки. Тут у нас йдуть тільки три цифри, це йдуть відсотки, і збоку шкала. І ось ця шкала А, Б, С і Д. Тут є назви дерев, їх можна перекласти перекладачем. А ми ось цією кнопкою моди вибираємо А, Б, С і Д. Це коли ми виміряємо вологість деревини, нажимаючи цю кнопку моди, змінюється трошки відсоток вологості. Це якось зв'язано з цими деревами і їхніми властивостями. Ну, я буду робити виміри на А, це буде мій 0, щоб я собі від нього відштовхувався. Так, а кнопка Hold — це просто коли ми приклали і зробили заміри, Hold просто фіксує, і ми можемо нажати кнопку Hold і вже забрати, не доторкатися до нашої деревини чи то іншого матеріалу, щоб собі запам'ятати ці показники. Ось я прикладу палець, у нас засвічуються цифри, я нажимаю Hold і воно просто фіксує ці показники.
Відпускаємо, і воно стає по нулям. Ось такий приборчик. Той, хто купляє в інтернеті, не знає, як він виглядає, що він по собі має. Що вам скажу, він розбирається, вінтики звичайні, під хрестову викрутку, пластик нормальний, непоганий, можна його купувати, я б сказав. Так, а зараз ми зробимо тест і будемо замірювати мокре дерево і сухе дерево. Також я взяв матеріал бетон, сухий бетон і мокрий бетон. Ми знімемо показники і подивимося. І так, тут ми маємо мокрий бетон і мокре дерево. Тут ми маємо сухий бетон і сухе дерево. Беремо наш апарат. Ось цими двома штифтами ми маємо доторкнутися до нашого предмету, чи то деревини, чи то іншого. І нажимаємо цю кнопку. Включаємо. І от ми будемо, давайте провіримо перший бетон. Так, представляємо, і ми бачимо, тут вологість йде 16. Правда, я його повністю, бетон цей не промочив. Я його опускав в воду, але він повністю зразу не пропітався. Але тут ми бачимо вологість от 18-19 коливається. Так, тепер візьмемо сухий бетон. Повністю сухий, я знаю, бо його заливав вже давно. І що ми тут бачимо? Вологість у нас тут 10. Це плюс-мінус, як я вже провіряв, всі сухі предмети мають з бетону десь приблизно 10% вологості. Так, візьмемо мокре дерево, це мокра вагонка. Також я її мочив вручну, вона має відсоток вологості, як ми бачимо, такий самий, так як майже як бетон. Мокрий. 18-19. Так, беремо сухе дерево, суха вагонка. І ми бачимо, що цифри ось такі. 0,2, 0,5, 0,6% вологості. Це у нас йде сухе дерево. Дуже легесеньке і ось так воно звучить. Бо мокре дерево воно так не свистить. Ось такий у нас тест. Зараз ми ще подивимося на звичайне дерево, яке росте, наприклад. І також можна взяти заміри, наприклад, землі мокрої. Ну, потестимо зараз ще подивимося, як воно працює з різними матеріалами.
Ось ми взяли безпосередньо саму воду і попробуємо її взяти на вологість. Ось я зараз зафіксую кнопкою. Що ми маємо? Ми маємо майже абсолютну вологість. 97,3%. Ну, там були коливання і 99% вологості. Як ми бачимо, апарат показує правильно. Вода – це абсолютна вологість. Так. Ось до прикладу ми візьмемо живе дерево, яке росте. Подивимося і провіримо її на вологість. Що це у нас? 70% вологості має живе дерево. Коливання йде від 60 до 70. Також давайте провіримо вологість землі. Вологість землі ми бачимо майже така сама, та як вологість самої води. Скільки у нас тут? 96. 96% вологості. Тут у нас є рядышком бетон. Давайте ми ще перевіримо бетон. 10% приблизно. Бетон стоїть на сонці, він сухий. Ось такий, друзі, апарат. Справді працює, справді показує. І ним можна виміряти не тільки деревину, а інші матеріали. Я вам не скажу точно, що воно вам показує правильні матеріали, але якщо тако посудити на звичайний людський розум, то в принципі показує вірно. Вода 100%, земля майже теж 100%, дерево, яке росте плюс-мінус 70-60%, по якому біжить сік рідкий, показує, в принципі, правильно. Також сухе дерево ми бачили, теж показує плюс-мінус правильно. І також ось такі якісь матеріали, як бетон, цегла, також воно показує, в принципі, правильно. Тому цей апарат можна назвати не тільки для дерева, а на широке застосування. Дякую всім за увагу, кому було корисно, хто собі щось взяв новеньке чи хоче купувати такий. Ставте лайки, задавайте питання і підписуйтесь на мій канал.